Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще один наш об'єкт. З одного боку він кажеться звичайним, проте є багато складнощів, які виникли при будівництві. І саме цим цікавим досвідом я хочу поділитися з вами. Виникла задача побудувати дві теплиці 8 на 70, да, які повинні встановлюватися для вирощування розсади. Треба було побудувати в грудні-січні теплиці, щоб в лютому, відповідно, почати вирощувати розсаду, запустити. Коли ми приїхали на об'єкт, то оказалось, що на ділянці дуже сильний перепад. На довжині 70 метрів практично до 2 метрів був перепад, і треба було вирівнювати все це. Під час того, як почалися роботи, у замовника виникло бажання підняти теплицю, зробити її вище, тому що коли бачиш креслення, це одне може бути ситуація, а коли, відповідно, прийшли в теплицю, яку почали збирати, то вже відчули, що ні, цього недостатньо. Тому виникла задача дуже швидко все переробити і підняти цю теплицю. Переробляти теплицю – це складно, але вирішили, по-перше, поставити їх на вінтові сваї, щоб підняти саме і вирівняти по довжині. Тобто там, де був перепад там, до 2 метрів, ми за рахунок сваї це з одного боку підняли дуже сильно теплицю сваями, з іншого боку, за рахунок свай, тримаючи теплицю в рівні, ми її виставляємо, так сказати, ну, практично в ноль. Виникла наступна проблема, яка ось дуже складна в зимовий період, це саме їх закручувати. Тобто, в чому нюанс? Що земля дуже тверда. Тобто, починалася робота наступним чином. Перше, це вибивається перфораторами, відбойними молотками, відповідно, ґрунт. Да, він розбивається, він виймається, потім знову розбивається, потім... Ну, тобто, в зимовий період ось такі фундаментні роботи, тобто завинчування сваї і все інше, вони набагато складніше виконуються і вони займають набагато більше часу. І проблема в тому, що якщо б, наприклад, ці роботи виконувати на місяць пізніше, да, тобто коли ж земля буде більш тала і легка, то це все робиться швидко. Виникає ж наступне питання, що є сроки, тобто це все треба зробити до того, щоб запуститися. Хлопці працювали практично без вихідних, да, закручуючи, викручуючи, збираючи каркас, тобто ось підіймаючи теплицю, да, коли ми підняли теплицю, прийшлося зробити ще додатковий, так сказати, фартух, ми його називаємо, тобто плівка, яка буде закривати від самого каркасу теплиці до землі ось ці сваї. Відповідно, Ми все це закрутили, поставили каркас. Ось. І коли накриваємо великі теплиці, є наступна проблема, з якою ми часто зустрічаємося. Це вітер. Накрити велику теплицю плівкою треба, щоб був штіль і вітер був не швидше, ніж, наприклад, там 3, максимум 5 км на годину. Ось. А ми попадаємо вже в лютий, коли вже йдуть сильні вітра, тобто ось це перепад, зміна погоди, відповідно, цілими днями і вночі дує вітер там 15-20 кілометрів на годину. Ось це, ну, дуже складно. Ось. І, як бачите, хлопці пробували монтувати все це, складати, шукаючи там якусь паузу між вітром, тому що спочатку там, наприклад, взяли плівку, затягнули її наверх, стягнули тросами, закріпили. Все, чекаємо, чекаємо, як тільки вітер починає спадати, тобто дивимось прогноз погоди, бачимо, що начебто є віконця, да, коли ми можемо ось цю плівку розпакувати. Починаємо розпаковувати плівку, щоб її накривати купол. І виникає, підіймається вітер, підіймається, підіймається, а вже плівка розкрита, ось, і треба її якось фіксувати, вітер підіймає її, тобто вже починаємо тримати в надії, що він стихне, тому що дуже легко такий парус підняти і викинути там метрів за 200-300 від теплиці. Іноді ми каркас можемо скласти, наприклад, за 3-4 дня, да, великий, а потім тиждень чекаємо погоди, щоб спіймати цей вітер, щоб спіймати точніше штіль, щоб накрити все це. Підіймаємо каркас, тобто нам треба додатково посилити вітрове з'єднання, тобто збільшується вітрових з'єднань, щоб каркас був більш стійкий, тому що не можна, наприклад, один і той же каркас підняти, наприклад, там, на 3-5 метрів, і оставити його так. Він буде більш хлипкий, збільшується його площа, і тому вітер більш шкідливий, да, в таких випадках для таких каркасів. Тому, коли підіймається, то додатково дається вітрове з'єднання і всі інші моменти. Ось. Тому ось така теплиця, вона, звичайно, по конструктиву з одного боку, але вона ставиться в зимовий період, коли треба вирівняти її по висоті, підняти практично там на 1,5 метра від землі, причому свая повинна ще там мінімум на метр закрутитися, тобто це величезні сваї, які ми виготовляємо, закручуємо. Ось свая повинна бути адаптована під встановлення каркасу, да, ось ті всі нюанси нам прийшлось вирішити дуже швидко, потім виконувати всі ці роботи в зимовий період, коли температура тоді падала до мінус 15 і земля промерзала там 60-70 сантиметрів, це приходилось цю землю вибивати. Ось такі іноді труднощі виникають, коли ми будуємо теплиці в зимовий період. Ну а з вами був Олександр Теплиця. Живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. До нових зустрічей!